Як діяти, якщо вас забрали до Т Ц К або когось з ваших знайомих? А, Давайте трош, трошки предісторії розкажу. Вчора позвонив мені знайомий і каже, що робить, Е, мого знайомого забрали до Т Ц К. Каже, утром йшов на роботу, закинули в бусик, все, зв'язок з ним пропав, е, людини цілий день нема на зв'язку, що робити? Е, Його батько е, ну, зрозумів, що щось не так, е, почав обдзвонювати всі Т Ц К в місті, це в Харкові е, відбувається. І в одному з Т Ц К йому відповіли, що так, є такий е, чоловік, кажуть, е, він вже все підписав, ввечері поїде до військової частини. Е, Так що не переймайтеся. По-перше, я відповів, що як мінімум треба в першу чергу піти до свого, р- свого, свого райвідділку, написати заяву, що викрали людину. Э, В общем, э, начал еще по своим чатам, э, по журналистским спрашивать, что и как, кто как действовал. Э, Скинули мне тут одну информацию, и я хочу обязательно ней с вами поделиться, смотреть.
Е, Привезли вас в центр комплектування. Я вам раджу вимагати надання вам безоплатного адвоката, перше, і по-друге, виклику поліції, щоб вам викликали поліцію і повідомили, які підстави вашого затримання. Жодних документів підписувати не потрібно. Жодних військово-лікарських комісій проходити не потрібно, поки вам не повідомлять письмово, на якій підставі вас примусово утримують в територіальному центрі комплектації. Не ведіться на всі ці е, погрози, що ви там щось зобов'язані, що у вас буде якась відповідальність. Добре, буде відповідальність, відповідати будуть усі. І ті, хто затримали, і яким чином вони вас доставили, і яким чином вони вас утримують. Ніколи не пропонуйте їм хабарів. Ніколи. <clears throat> Це все призводить до вкрай е, негативних наслідків не тільки для тих осіб, а й для вас теж. Тому що це може бути і провокація, і вас можуть притягнути до відповідальності за е, надання цього хабаря. І це досить серйозно, я вам можу сказати. Нічого смішного в цьому нема. Тому вимагайте безоплатного адвоката, повідомлення поліції, повідомлення родичів, чого вас затримали. Якщо у вас є можливість зв'язатися з родичами, друзями, знайомими, дзвоніть. Просіть їх, тут зверху я також розміщу це відео, тут воно буде зверху. Просіть їх піти негайно, будь це субота, неділя, до суду, в якому районі знаходиться той територіальний центр комплектування, і подати заяву слідчому судді, немає значення, субота чи неділя, є судова охорона, вимагайте від судової охорони, щоб вони викликали керівника апарата, тут викличе е, е, чергового слідчого суддю, щоб він приїхав і негайно розглянув заяву відповідно до статті двісті шість К П К. Е, Зверху буде відео, ви зможете подивитись. Що це за стаття? Я досить детально в цьому відео розповідав, тому також підпишіться на канал, подивіться це відео. Вона стосується захисту судом прав людини. Тобто будь-який суд, отримавши від будь-кого інформацію, що особа незаконно утримується в органах державної влади, повинен негайно постановити ухвалу, якою доставити цю особу в суд, цей орган, і повідомив, на якій підставі він її утримує.
Тому вимагайте, щоб родичі йшли до суду, піднімали гвалт і вимагали від суду прийняти відповідну негайну ухвалу. Субота, неділя, час ночі, два часа ночі – не має значення. Ви повинні це робити. Суди, я розумію, що деякі можуть на мене образитись, але в подальшому, якщо це буде діяти, повірте, центр комплектування припинять оцю дику мобілізацію і хапання людей на вулицях, заламування їх, побиття і тримання в заручниках в центрах комплектування, про що є дуже велика кількість відео в засобах масової інформації. Тому звертайтесь до суду і вимагайте по двісті шість, щоб вас доставили в суд і повідомили, на якій підставі вас затримали. Інакше нічого не підписуйте, нікуди не йдіть. Ніхто за вас нічого не... Якщо навіть за вас щось підпишуть, то вони вже будуть нести цю кримінальну відповідальність, і це для них буде дуже серйозно. Не слухайте їх. Вимагайте вас відпустити, повідомити або викликати, пожалуйста, органи поліції, оформляйте що завгодно і відпускайте. Затримати вас можуть виключно тільки за рішенням суду. Нічого іншого немає. Таким чином ви зможете, по-перше, захистити свої права, а по-друге, своїми діями навести лад в країні. Коли особи, які порушують права, розуміють, що це порушення нічого їм не дає, це порушення припиняється і зникає. Це доведено вже десятиріччями. Тому знайте свої права, вимагайте їх дотримання від цих осіб, захищайте їх. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю будемо допомагати, консультувати, там, писати, якщо вам потрібно буде. І будемо все ж таки будувати правову державу. Війна війною, а права, права людини повинні дотримуватись.
Друзі, повне відео адвоката у мене я закинув на этот, в телеграм-канал «Свідки здорового глузду», а також там є посилання на його всі соцмережі. І також, на жаль, мені на зараз незнайома доля того знайомого, що затримали. Вивчайте свої права і в першу чергу саме себе захищайте. Пока-пока.